Знать мене на башку, я пластикова фляжка, невелика небала, особливо збодна, я завжди усім на горі Камуфляжна зараз у моді, зручно, дуже і корисно. Фляжку мати особисту, конічок, чисту водичку, це зайшло мені в пиво. Не щоб не склерозі, у нічок чисту водичку, це зайшло мені в пивичку. У дорозі на морозі, головне, щоб не склерозі. Магазин Defender in UA Упізнать мене не важко. Я від пластикова фляжка невелика, немала, особливо збодана. я завжди усім на годі. Дуже і корисно фляшку мати особисту чистого водичку, це зайшло мені, в привичку, у дорозі на морозі, головне щоб не склерозі, у нічого чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне щоб не склерозі, Упізнать мене не важко, я відпласт. Особливо сподобана, я завжди усім на годі. зараз у моді. Зручно, дуже і корисно. Фляшку мати особисту. Конічок, чисту водичку. Це зайшло мені в пивичку. У дорозі на мор. Магазин Defender in UA.